Загартовані вогнем і металом. Це про криворізьких металургів і гірників. У найближчу неділю їхнє професійне свято. Сьогодні учасники урочистості в гірничому департаменті АМКР поклали квіти до стели воїнам-працівникам ArcelorMittal Кривий Ріг, які віддали свої життя за Україну у війні проти російських окупантів. Героїв вшанували хвилиною мовчання. З професійним святом сталевих людей Кривого Рогу привітав голова Ради оборони міста. Олександр Вілкул подякував за їхню самовіддану працю і підтримку міста в умовах війни.
Я вважаю, що в історію Кривого Рога війде, що саме НКГОКовські БелАЗи, сам був присутній Володимир Іванович там особисто, що НКГОКовські БелАЗи на, там, не пам'ятаю, на першому тижні війни зупинили колону техніки, яка пройшла Баштанку, Новий Буг і йшла на Кривий Ріг. Я там особисто сам бачив у бінокль два БТРа там російської розвідки, які підійшли там, ну, метрів 300 до цих белазів, які були ваші белази, 6 белазів. І це, то, що саме це були НКГОКовські белази, це війде в історію. Назавжди війде в історію захисту Кривого Рогу. Тому дякую всім горнякам, дякую всім металургам. Є ті, хто і горняк, і металург, правда, це унікальні люди. Кривбас живе, взагалі наше місто живе. Поки працюють гоки, шахти і металургія. От поки ви працюєте, живе місто. І тут хто б що не казав, да? Там про все інше, але є так, як воно є, і, мабуть, так воно і буде. Ну, це така доля нашого міста. Тому ще раз всім щиро дякую, всіх вітаю. Самого найкращого, щоб було все нормально на роботі, щоб в особистому житті, щоб у дітей було все добре, і у онуків. Це важливо, щоб вони хорошо їли, добре вчились і росли такими, як ви хочете. І, безумовно, щоб була перемога і був мир в нашій країні.
Наші металурги та гірники – це сила незламного Кривбасу. Олександр Вілкул відзначив, що це честь для нього належати до однієї з найпочесніших професій Кривого Рогу. Адже по закінченні Криворізького технічного університету сам починав трудовий шлях з помічника екскаваторника на південному ГЗК. Потім очолював центральний та північний комбінати. Найкращі представники гірничого департаменту отримали грамоти виконкому міськради. А Костянтин Молявка та Андрій Олійник були відзначені почесними знаками за заслуги перед містом третього ступеня.
Дуже важко працювати в даний час, але колектив, в якому ми працюємо, дуже фаховий, настрой у колективу дуже Професійний, і всі питання вирішуємо дуже швидко і легко. І я дуже пишаюсь тим, що працюю в цьому гарному колективі.
Металургія, гірництво і збагачення – це робота людей таких професій, які покликані зміцнювати, відтворювати сьогодення і будувати майбутнє. На цих людях в умовах воєнного стану лежить особлива відповідальність за забезпечення соціально-економічного розвитку міста і країни.
Наша професія, вона така ж тяжка, вона ж така гаряча. І вона ж така мужня з усіх професій, які взагалі є в мирній професії. Я думаю, що це така сама мужня наша професія. І я сьогодні хочу вам всім подякувати за ваш такий важкий труд, <clears throat> всім працівникам нашим, які і зараз знаходяться на 1135 метрі в шахті, в кар'єрах, в кабіні самоскидів, бурових верстатів, навантажувачів екскаваторів, на дільницях дробарних фабрик, рудозбагачувальних фабрик, на всіх енергетичних наших об'єктах, на ремонтних площадках. Дуже багато і дуже важких у нас професій для того, щоб наш головний продукт концентрат з руди став концентратом.
Нагородження гірників і металургів на цьому не закінчилися. Багато хто з них отримав подяки від ArcelorMittal Кривий Ріг та Інгулецької райради. Ігор Кононенко, Максим Пономарьов. Цей день.